Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про те, які бувають явища природи. А взагалі, ви знаєте, що таке природа? Природа – це все, що тебе оточує, крім того, що зроблено людиною. Природа буває жива та нежива. До живої природи ми відносимо людину, тварин, рослини, гриби, бактерії, віруси. Нежива природа – це сонце, місяць, зорі, повітря, вода, гірські породи, ґрунт. Жива природа не може існувати без неживої. У живій і неживій природі постійно відбуваються зміни. День змінює ніч, після зими настає весна, після весни літо, потім осінь. Кожна пора року має свої відмінні явища природи. Взимку снігопад, навесні гніздування, влітку грози, восени листопад. Змін у природі дуже багато. До явищ належать і такі зміни в природі, як грім і блискавка, дощ і град, веселка і туман, танення снігу. Одні явища природи відбуваються постійно. Їх можна спостерігати у будь-якій місцевості, наприклад, дощ. Інші, навпаки, зрідка і тільки на певних територіях. Це землетруси, вулкани. Деякі явища природи відбуваються тільки в певну пору року, наприклад, восени, відліт птахів у теплі краї. Усі зміни, що відбуваються в природі, мають назву явища природи. Люди завжди спостерігали за явищами природи. І так, якщо мурахи ховаються в мурашнику, ластівки літають низько над землею, це означало бути дощу. Ознаки хорошої погоди, коли голосно кричать жаби, до пізньої ночі сюрчать коники. Усі зміни, які ти спостерігаєш, все, що відбувається навколо, ти можеш віднести до різних явищ. Хочу завершити на такому виразі. Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Хай щастить!